Існує два типи людей і коти. Перший тип людей і другий тип людей. Перший тип людей, вони народжуються, інший тип людей також народжується. Перший тип людей навчається в школі, інший тип навчається в школі до п'ятнадцяти, приблизно до п'ятнадцяти років, хто дев'ять, хто одинадцять класів, хто до вісімнадцяти років. Головне не цифри та точність, а головне розуміння всього цього, що я розповідаю. Інший тип людей також навчається далі в університеті, в коледжі. Інший тип людей може взагалі не навчатися ні в університеті, ні в коледжі. Можливо, навіть в школі можуть не навчатися. Але оцей тип людей в цей момент, коли закінчують універ чи коледж, отримують також в перші місяці роботи, куди вони влаштовуються, якийсь навик. І в них виходить навик плюс знання. І ось цей рівень навика та знаннів дорівнюють, рівно дорівнюють, не більше, можливо, навіть менше, навіть частіше менше. Це прибутку. Заробітна плата за місяць. Другий тип людей, вони не закінчують, можливо, школу, можливо, універ, можливо, щось з цього закінчують. Але вони весь час чимось займаються, увлікаються. Плюс у них є цілі. Вони слідують цим цілям. І кожен день починають навчатися, щоб достигнути цих цілей. І оці їхні точки, вони просто на всьому шляху життя. І навіть іноді нема цього великого відриву. Вони просто йдуть як одна велика жирна лінія. Це просто шлях навчання, життя – шлях навчання. І коли перший тип людей е, хочуть збільшити заробітну плату, ця заробітна плата, в більшості це просто мінімальна заробітна плата, приблизно там двадцять тисяч гривень, можливо менше, вісім, дев'ять, п'ятнадцять тисяч гривень. Вона тільки збільшується, якщо людина більше працює або довше працює на якійсь роботі. І зазвичай це буває один відсоток, два, три, чотири, десять відсотків. І навіть до тридцяти років, до сорока років оцей відсоток всього за десять років роботи може збільшитися на зовсім мало. Коли другий тип людей отримує нові знання і новий навик, кожного дня, кожен місяць їхня зарплата росте не, не на один, не на два відсотки. Вона росте в два рази, в три рази, в чотири рази, на п'ятсот відсотків і до безкінечності. І так люди заробляють дуже великі гроші, які не можуть потратити навіть за своє власне своє життя.
І повернемося до першого типу людей. Поки людина не отримала оці дві точки, це саме точка, це той момент, момент того зусилля, який дав прибуток в першу мінімальну заробітну плату. Тільки перший тип людей зупиняються на цьому моменті і просто працюють по течії до самої пенсії. А на пенсії вони стають ще біднішими, тому що їхня заробітна плата, вона була і так малою, а на пенсії вона взагалі дуже мала. Другий тип людей, вони оцей самий момент, точку, я, цей момент, який дав від нуля до двадцяти тисяч гривень, це навчання плюс навик, вони повторюють кожен день, кожен місяць, кожен рік без зупинки. Просто це їхнє життя, це їхній спосіб життя. І коли у вас збільшується кожен день навик, ваші знання, то і збільшується ваш прибуток. Прибуток завжди росте, тому що ви приносите більше користі. Користь дорівнює прибуток. Люди вам заплатять саме стільки грошей прибутку, стільки ви принесете користі. Скільки ви принесете користі, скільки люди заплатять вам грошей, скільки у вас буде прибуток. Щоб принести більше користі, потрібні знання та навик. І ваш прибуток, таке велике, дорівнює. Саме така схема у нас і виходить. Дуже все просто, легко. Треба замітити саме цей момент і держати на ньому фокус. Що саме, що саме дає вам рост? Рост як особистості, рост вашого прибутку. І коли ви цей момент побачили, то просто повторюйте його безліч, безкінечно разів кожен день.